Привіт.
Привіт.
З'їсиш банан за два укуси, отримаєш 500 гривень.
Серйозно?
Серйозно? Що, давай? Давай.
Давай. А якщо не з'їм?
<laughs> Та ну, тоді нічого.
Тоді нічого. А це типа, ну,
Тоді нічого. А ні, якщо підписані на мене, ще бонусом 200 дам. Якщо...
Але дивись, я тако кусаю раз,
Так, але не ламати, кусати.
кусаю раз, жую, ковтаю, да?
А то маленький банан. Так, як вам зручно.
І потім ще раз треба засунути і два укуси.
Так, два укуси.
500 гривень.
500 гривень. Так. <laughs> Давай.
А багато людей з'їдають?
Більше половина, мені здається.
Серйозно?
Серйозно, так. Пацани взагалі не easy. Все. Тримай 500 гривень. Якщо підписана на мене, ще бонусом нам 200. Так є. Ану, покажи на камеру. Все, дякую, гарного вечора. Ваші 500 гривень, тримайте.
Дякую.
Дякую.